Всі хочете дуже сильно вживані ручки зсувної двері. Це є 244 кузов, Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Jumper. Зараз я вам покажу, чи вона вживана, оригінальна чи не оригінальна. Буквально 2 хвилини, навіть не 2 хвилини, 30 секунд. Я вже знімаю ручку вживану, вживана ручка зсувної двері. 244 кузов, Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Jumper. Так, щось воно мені тут не дає. Секундочку. О. Так, ще оця скобка одна. Все. І я вас можу запевнити, що ця ручка вживана, всі хочете вживане, але вона не оригінальна. Тому що оці фіксатори, вони всі одинакового кольору. Отут єдине, що цей інший. Вони всі мають мати три різних кольори: зелений, жовтий, білий буває, буває червоний. Ця ручка 100% не оригінальна. Вживана, все як ви любите, але не оригінальна. Так що не завжди вживане може бути оригінальне. Тому, коли пропоную нову ручку, є дешевшого виробника за 15 доларів, є італійська за 30 доларів. Не треба, як то кажуть, відмовлятися, тому що ця італійська виготовляється на тому самому заводі, що виготовлялися оригінальні ручки на зсувну дверку. Тому можете сміло брати цю ручку. Ця вже вона не оригінальна. Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Jumper з 2002 року по 2006 рік модельний ряд. Кому необхідно такі ручки, телефонуйте, контакти в шапці профілю, консультації безкоштовно. З вами на зв'язку компанія «Автокоміс».